Всім привіт, я знову цього разу вимушено виходжу на зв'язок, тому що мушу проконсультувати людей щодо полярного сяйва, тому що з'явилися в багатьох проблемки, і в мене в тому числі, бачите, мащусь кремом, своєрідні опіки неоднорідні, як плямки, лізуть від полярного сяйва. Лізуть не у всіх, залежить від типу шкіри, але я знаю, що є ті, хто вже постраждав. <clears throat> Не тільки я, там мені в коментах кидають люди картинки. <clears throat> Червоні плямки, вони схожі на прищі, тільки гладкі, не рельєфні. І від, відходить воно за декілька днів. Якщо полярних сяйв не буде, плямки минають. В принципі, не критично, але ви все ж таки краще утримайтесь від виходів на вулицю, якщо немає критичної на те необхідності. Далі, що хочу вам порадити, тому що е, <clears throat> це випромінювання сонячне, е, сонячні заряджені частинки, радіація затримується магнітним полем, але оскільки полярне сяйво аж вже до України, та, дістає, то відповідно дуже велика зона поширення цих заряджених частинок, різних гамма-променів і так далі, тому треба якось вберегтися для того, аби не просіло здоров'я. Тому що ви знаєте, що буває від тривалого опромінення різною радіацією, то <clears throat> може бути біда з генетичним кодом. От. І чи є ефективний спосіб захиститися і вберегти себе від цього е, лиховісного випромінювання? Так, спосіб є. Справа в тому, що всі ці заряджені частинки, вони дуже добре притягуються е, предметами, речами, які ефективно проводять струм. І відповідно, якщо е, біля вас в зоні е, досяжності є якісь металеві предмети, металеві речі, вони будуть як магніти притягувати цю радіацію, а вона навіть вдень все ще тут, вона вже поширилась земною кулею. Тому ви, якщо хочете вже бути дійсно застраховані на сто відсотків, обов'язково візьміть якийсь предметик металевий. Я, наприклад, взяв отаку от лопатку. І особливо, якщо ви рухаєтесь, тобто ви рухаєтесь, ви проходите крізь, тобто долаєте якісь відстані, в просторі переміщуєтесь, і цим самим ви ніби наліплюєте на себе ту радіацію, яка от невидимо ниточками пронизує зараз довкілля. Тому для ходьби використовуйте взагалі металеві завжди, поки оцей феномен не мине, а воно ще може тривати з різними перервами місяці. Металевий предмет біля вас має бути, лопатка підійде. Тримаєте його на зручній від вас відстані, ну бажано не дуже близько, отак погано. Це може бути пів метра, так, до метра, на відстані витягнутої руки. Рукавичок брати не треба, тобто вся радіація, яку впитає метал, візьме на себе, тобто від вашого тіла віджене, вона там і лишиться. Вона дуже повільно буде вивільнятися і е, в людське тіло назад не потрапляє. Але, <clears throat> знову ж таки, тут можна ще більше підняти ефективність такого засобу. Е, тому що буде е, більший ефект, якщо металевим предметом вимахувати. Отак.
Ну, наприклад, можна різні рухи використовувати. Якщо він рухається в просторі, він буде працювати на зразок магніту. Тобто, дійсно, ну, електромагніту. Тобто, знаєте, як електро- електродвигун влаштований. І таким чином ви якомога більший відсоток радіації е, впитаєте в цю річ, і, е, відповідно, на вас нічого не потрапить, ну або практично нічого. Тому я тепер завжди, коли ходжу, я, аби відбитися від е, полярного сяйва, я вимахуюсь. <laughs> Перепрошую, я вимахую е, лопаткою отак. Я навіть на вулиці йду в магазин, так само вимахую і не припиняю практично. Хіба десь, знаєте, стану намертво. Отаким чином, і все. Життя є застраховане, це не складно. Відповідно, сідаєте, лягаєте, е, можете припинити. Достатньо би воно було поряд з вами. Все, така от порада. Е, скину статті, які підтверджують науковість моєї поради, е, в м, коментарі. Ну і все. Тримайтеся, бережіться і відео це поширте, би рятувати українців. Українців треба зберегти. Ну все. Па-па.